Today is fine day in California. は？
Вітаю, друзі! Студія Platinum Games з Хідекі Камією на чолі вже від самої своєї появи почала розробляти не тільки дуже круті ігри, що запам'ятовуються, а й розвивала досить незвичний піджанр екшен ігор, е, неофіційно відомий як Character Action, серед яких можна згадати Bayonetta, Vanquish або ж Metal Gear Rising Revengeance, і в якому акцент робиться не стільки на сюжет або геймплей, скільки на крутість головного героя і його розвиток, власне, як і в відомій серії Devil May Cry, першу частину якої розробляв все той же Камія, а тому не дивно, що ці два слешери, у витоків яких стояла одна людина, котра достеменно знає, що таке стиль, вийшли досить схожими. Багато хто вважає, що Bayonetta – це все той же Devil May Cry, але з Данте жіночої статі, що в певному сенсі вірно, але водночас подібне порівняння є некоректним, адже незважаючи на схожість ігор, вони доволі різні за духом, а в геймплейному плані акцентуються на відмінних одна від одної механіках. Ба більше, почавши вперше грати в Bayonetta, я пачками ловив кам'яні медалі на нормі та вмирав десятки разів, хоча до цього пройшов всі частини Devil May Cry майже на всіх рівнях складності. Як би там не було, якби у дві тисячі восьмому році я не познайомився із серією D M C, то цілком ймовірно, що зараз моїм улюбленим слешером була б Bayonetta, втім від цього я люблю її не менше. А перед тим як продовжимо, не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар і таке інше. Заглядайте в мій Твіттер, Steam, Куток та інші сайти, де я веду активність, якщо вам подобається такий контент. А якщо у вас є ще й бажання підтримати фінансово, то для цього існує банка Моно, Донателло та BuyMeACoffee. Посилання на все, звісно ж, знайдете в описі до відео. Ну а ми продовжуємо.
No one said you could touch.
З давніх давен існували відьми Умбра та мудреці Люмену, і ті й інші були спостерігачами, володіли таємними техніками, їхні інтереси рідко перетиналися. Але одного разу трапилося те, що було під забороною. Народилася дитина від союзу відьми та мудреця, що згодом призвело до полювання на відьом і майже повного їхнього винищення. Головна ж героїня, та сама дитина, схована від світу на п'ятсот років і занурена в сон, прокидається і в наш час намагається пригадати, хто вона і що з нею сталося. Паралельно вона тонами знищує янголів, які тут не такі вже білі та й пухнасті, в той час як їй допомагають демони, покликані згідно з контрактом за допомогою магічного волосся, з якого, до речі, складається її одяг. Загалом історія вийшла досить цікавою, хоча тут велику роль відіграє сам розвиток персонажа, що проходить класичний шлях героя. Навіть є антагоніст зі здібностями, аналогічними силам протагоніста, з яким доведеться битися кілька разів.
Крім того, окремі сцени намагаються бути настільки божевільними, наскільки це можливо, не поступаючись у цьому плані D M C, і тут дуже легко впізнати почерк Камії. А ми перериваємо нашу трансляцію, щоб нагадати про те, що робота над українізатором Байонети потроху наближається до закінчення, і цілком можливо, що вже в цей момент, коли ви дивитесь дане відео, українізатор вийшов в реліз. А тому пошукайте в описі до відео посилання на посібник в Стімі та перевірте. Цілком можливо, що вже цього вечора ви можете зіграти в гру українською. Дякую за увагу, повертаємось до звичного курсу. У кожній бойовій системі є якась основа, її ядро. Приміром, основа боївки Данте – це стилі та зміна зброї, у Неро – це бастер і зарядка меча, а у Вергілія – концентрація і телепорт. У Байонети ж таке ядро має три складові частини, першою з яких є ухилення, здатне вирішити майже всі ваші проблеми. Воно винесено на окрему кнопку, ухилитися можна від будь-якої атаки, ба більше, якщо правильно підібрати таймінг і виконати ухилення точно в момент перед отриманням шкоди, то активується друга частина ядра гри – Witch Time, або ж час відьми. Ця здібність уповільнює час для всього, крім самої Байонети. Отже, ухилення не просто дає змогу уникнути шкоди, а й дає вікно в кілька секунд для безкарної контратаки. Навіть краще, ухилення взаємодіє із самою системою комбо, даючи змогу перервати серію, змінити позицію і одразу ж продовжити. Як і в Devil May Cry, тут є система стилю, і що різноманітніше ви вбиваєте ворогів, то більше очок отримуєте. Також спільною є система глузувань.
If you need to learn how to talk to a lady, ask your mum.
Тут вони залежать від зброї та дають змогу вводити ворогів у розлючений стан, завдяки якому ті швидше атакують і завдають більше шкоди, але також і приносять більше очок стилю. Що стосується зброї, то якщо ви вважали, що гітара Неван в Devil May Cry три була вкрай незвичною, <laughs> ви просто не грали в Байонетту, адже тут є як звичні катана, пістолети, дробовики та ракетниці, такі лазери, вогнепальні нунчаки, світловий меч, батіг, ковзани, пазурі та навіть зброя, яка змінює свою форму просто під час комбо, зокрема має форми духових інструментів та навіть бензопили. Крім того, Байонета може використовувати до чотирьох видів одразу. Два набори, що перемикаються, в яких одна зброя використовується в руках, а інша кріпиться на ноги. Ще головна героїня має шкалу магії, що використовується для так званих тортурних атак, під час яких вона добиває звичайних ворогів, призиваючи для цього спеціальні тортурні пристрої. Третьою частиною ядра боївки, що має меншу популярність за ухилення, але не менш важлива, є так звані атаки нечестивого плетіння, які займають своє місце в комбо, коли рухи Байонети повторюють величезні прикликані руки й ноги мадам Батерфляй, її демона-контрактора.
Ну і в якості родзинки на торті реліквії, що дають змогу змінювати боївку так, як вам того хочеться. Хочете аналог Devil Trigger Неро? Візьміть коханку Сергія і збільште шкоду за рахунок своїх прикликаних копій. Бажаєте Данте зі стилем Royal Guard? Беріть місяць Махакали і зводьте на нуль будь-яку шкоду, яку вам намагаються нанести, та проводьте потужні атаки з часом відьми. Хочете сповільнювати час за своїм бажанням? Браслет часу до ваших послуг. Вороги ж в грі досить різноманітні, а деякі можуть навіть змінювати свою тактику під час бою. Також, як і в Devil May Cry, є система результатів і медалей за місії, від ганебної кам'яної до недосяжної чистої платини. Незважаючи на те, що це гра п'ятнадцятирічної давності, або вже й шістнадцятирічної, графіка все ще має нормальний вигляд, в основному завдяки дизайну самої Байонетти, який вийшов зухвалим і незабутнім, разом з усіма альтернативними костюмами, а також за рахунок ворогів. Ангели тут взагалі одні з найнезвичніших, що трапляються в іграх, та нагадують середньовічні зображення, і немає нічого дивного, що серед них трапляються як пернаті воїни, так і різні вогняні колеса, літаючі змії, скати та навіть ангели-автомобілі, так само як і серафими, що копіюють зовнішність і здібності героїні. Енергійне використання переробленої музики, написаної ще в минулому столітті, так само як і оригінальні композиції, вочевидь пішли грі на користь, і та сама Fly Me to the Moon тільки підкреслює жіночність героїні та її протистояння ангелам. То що ще можна сказати про Байонетту? Це один з найкращих слешерів за весь час існування жанру, і дуже яскравий приклад того, як треба робити по-справжньому сильних і незалежних жіночих персонажів в іграх, за яких хотілося б грати. Геймплейно гра взагалі не застаріла, катсцени все такі ж круті та пафосні, і якщо ви досі не пограли в це творіння та чекали якогось знаку, то це він і є. Йдіть, купуйте і грайте. От прямо зараз. Так, саме в цей момент. Не відкладайте на потім в беклог. Так, ідіть і купуйте, я почекаю. Купили? Точно купили, а не просто закинули в список бажаного. Добре. Тепер встановлюйте і напишіть мені в коментарі, на чию могилу мочиться Енцо в початковій сцені, щоб я був впевнений, що ви таки пограли в гру. Вельми вдячний за те, що додивились відео до кінця. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, вмикати сповіщення та підписуватись на канал, якщо ще цього не зробили, адже всі ці дії дуже допомагають просуванні і розвитку каналу. Ну а в якості окремої подяки ось вам якийсь код. Я не хакер і не знаю, що з ним робити, але гадаю, ви з допомогою святого Габена розберетесь. Дякую вам за ваш час і зустрінемося в наступному відео.